Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Не з'явився ТЦК – 5 років тюрми. Масові розсилки призовникам паперових ось таких повідомлень: ви зобов'язані з'явитися до ТЦК, а в разі неприбуття від 3 до 5 років. Що робити з таким папірцем? Порвати і виконати. Чому? Як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться на мій телеграм-канал. Буде цікаво. Елемент тиску. Таке повідомлення – це плід фантазій гуртка художньої самодіяльності під назвою ТЦК СП. Воно юридично нікчемне та використовується виключно як елемент психологічного тиску. Але частково цей трюк, в принципі, працює. Адже більшість людей не обізнані в праві та чули фрази про розшук чи 5 років позбавлення волі лише у фільмах. Що ж там написано? В разі неприбуття у вказану дату до ТЦК СП матеріали будуть передані до поліції для притягнення вас до кримінальної відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність від 3 до 5 років, а вас буде оголошено в розшук. Після прочитаного такого повідомлення в більшості людей з'являється лайка, страх і паніка, може все й разом. Чи справді це так? Видихніть і заспокойтеся. Якщо вам особисто не вручали повістку та жодної відповідальності адміністративної, а тим паче кримінальної відповідальності немає. Адмінка, тобто штраф за порушення правил військового обліку, настає, якщо вам належним чином вручили повістку та ви не прибули до ТЦК. Кримінальна ж відповідальність може настати тільки у випадку, якщо на вас наклали штраф першого разу і ви не з'явилися до ТЦК повторно, та лише за умови, що вам вручили повістку вдруге особисто. Більш детально про розшук і відповідальність за неявку по повістці в моїх публікаціях в кінці. Є питання? Коментуйте, діліться історіями та підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу!